Вітаю! Сьогодні 27 жовтня і пройшов десь тиждень, як ми обробили садок карбамідом. Дуже було багато там обговорень, <laughs> навіть такі, що ви творите, ви спалили. Бачите, ну от дійсно ми знищили садок. Хоча я вам скажу те, що там розповідають, я ніколи не звертав уваги, а в цьому році, думаю, зверну увагу, можливо, скоріше лист опаде. Пів кіла універсальна суміш, пів кіла на 10 літрів води, карбаміду. І бачимо, весь лист стоїть, хоча б що, дивіться, який він гарний, красивий. Таке враження, що він ще почав краще триматися, навпаки. Он тільки у нас одна деревина, ну це специфіка сорту. Вона міняє колір листя абрикоса. А так, все. Все живе, здорове, всі бруньки живі, здорові, весною вони заквітнуть, якщо нічого не зміниться, якщо не буде знову морозів. І все буде гарно. Так що працюйте. На крайній випадок я вам показав, що нічого не спалили і нічого не опало. Навіть, кажуть, прискорює опадання, нічого воно не прискорює, але я думаю, спрацює на краще. Тримаємось, буде все добре.